Ми живемо в час, коли кожному з нас і сьогодні, і у всі часи кожен із нас потребує дечого дуже-дуже важливого. Кожен із нас може це проявляти, і кожен із нас може це приймати. Кожен із нас потребує любові, прийняття, підтримки, допомоги. І кожен із нас може давати ту саму любов, прийняття, підтримку і допомогу тому, хто знаходиться поруч з нами. І сьогодні ми в цей чудовий день, сонячний, благословений, будемо продовжувати перше послання Івана і будемо говорити на дуже чудову тему, на тему досконалої любові. В першому посланні Івана грецьке слово «агапе» і похідні цього слова зустрічаються 42 рази. В нашому уривку, який ми будемо вивчати, це 1 Івана 4 розділ, 7-12 вірш, в 6 віршах слово «любов» і похідні цього слова «любов» зустрічаються 15 разів. Брати і сестри, 1 Івана 4, 7, 12, слово «любов» і похідні слова від слова «любов» зустрічаються 15 разів. Тому, розглянувши цей уривок, ми з вами подивимося на три складові досконалої любові. Три складові досконалої любові. Давайте прочитаємо 1 Івана, 4 розділ, 7-12. Я буду читати в перекладі НПУ. Любі, любімо одне одного, тому що любов є від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога та знає Бога. А хто не любить, не знає Бога, тому що Бог є любов. Так явилася любов Божа до нас, Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми жили через Нього. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, але в тому, що Бог полюбив нас і послав свого Сина як жертву за наші гріхи. Любі, якщо Бог так полюбив нас, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо одне одного, Бог перебуває в нас, і Його любов у нас досконала. 6 віршів і 15 разів зустрічається слово «любов» або похідні слова цього слова. Три складові досконалої любові. Перша складова – це джерело досконалої любові.
Давайте прочитаємо 7-8 вірш. Любі, любімо одне одного, тому що любов є від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. А хто не любить, не знає Бога, тому що Бог є любов. Дві ключові фрази в цих віршах. Любов є від Бога, і Бог є любов. Досконала любов, вона йде від самого Бога. Сьогодні в світі тема любові, вона є актуальною, багато говорять про любов, багато книжок написано про любов, багато знімається фільмів про любов. Багато людей намагаються навчити людей, як любити. Але для того, щоб навчитись любові, досконалій любові, треба знати особисто джерело любові. Це Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І дивіться, в цих віршах є дві сторони. З однієї сторони є заклик: любімо одне одного. Це заклик, це наші вольові зусилля. З іншої сторони написано, що якщо людина не народилася від Бога, якщо вона не знає Бога, вона не має здатності любити досконалою любов'ю. Брати і сестри, друзі, для того, щоб нам любити одне одного, тут говориться про братерську любов, про любов в церкві, нам повинно черпати сили від джерела цієї любові, від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дивитись на Його приклад любові, який ми будемо далі вивчати. Друзі, якщо ви хочете навчитися досконалій любові, вам потрібно прийти до джерела досконалої любові, до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, до віри в Нього. І так, перша складова досконалої любові – це джерело досконалої любові. І це джерело досконалої любові говорить про те, що любов має надприродню природу. Вибачте за таку тавтологію. Любов має божественну природу, або вона є надприродньою. Справжня досконала любов, вона є надприродньою. Тільки людина, яка знає Ісуса Христа, може любити безумовною любов'ю іншу людину, яка причиняє шкоду чи зло людині, яка любить. Тільки Бог дає здібності і силу любити тоді, коли любити нереально. І про це наш Господь Ісус Христос говорив в своїй Нагорній проповіді.
Що ми в своєму оточенні, можливо, сусіди, можливо, люди, з якими ми працюємо, можливо, це наші рідні і близькі, які, можливо, погано до нас ставляться, роблять нам погані речі. Нам, віруючим людям, дає силу любити цих людей Божою любов'ю сам Господь Ісус, який є джерело цієї досконалої любові. І ця любов є божественна або надприродня. Дивіться, те саме говорить апостол Петро в першому посланні, перший розділ 22-23. «Очистивши послухом істині ваші душі через Духа для нелицемірної братньої любові, любіть одне одного щиро, від чистого серця. Бо ви відроджені не з тлінного насіння, а з нетлінного, через живе і неминуще Слово Бога». Безумовно, тут говориться про братерську любов в першу чергу, любов серед віруючих людей. На жаль, в церквах є випадки, коли люди не можуть любити одне одного. І для нас є такий заклик сьогодні. Апостол Іван говорить «любі», тобто улюблені Господом, тих, кого любить сам Господь Ісус Христос. Любімо одне одного Божою любов'ю, яка є в ваших серцях, силою Святого Духа, який живе в ваших тілах. Перша складова – джерело досконалої любові, яке показує, це джерело є Бог, і це джерело показує, що любов є божественна або надприродна. Друга складова досконалої любові виражена в способі прояву досконалої любові. Дивіться, це написано 1 Івана 4, 9, 10. Так явилася, да, проявилася, явилася любов Божа до нас, Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми жили через Нього. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, але в тому, що Бог полюбив нас і послав свого Сина як жертву за наші гріхи. Друга складова досконалої любові виражена в способі прояву цієї досконалої любові. Бог проявив до нас свою досконалу любов в тому, що Він послав свого Сина Ісуса Христа як жертву за наші гріхи. Бог Отець для того, щоб підтвердити, що Він любить нас досконалою любов'ю, Він віддав саме цінне, що в нього було – свого однородженого, єдинородного Сина за жертву за наші гріхи. Він помер, Господь Ісус Христос, для того, щоб ми жили.
Спосіб прояву досконалої любові, виражений в тому, що Бог послав свого Сина, вона говорить про те, що досконала любов самовіддана, вона ініціативна і жертовна. Брати і сестри, досконала любов не тільки надприродня або божественна, але досконала любов самовіддана, тобто ініціативна і жертовна. Дивіться, тут написано, так явилася любов Божа до нас, Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми жили через нього. Любов полягає в тому, що любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, але в тому, що Бог полюбив нас. Ініціатива була за Богом. Спочатку Бог полюбив нас, а потім ми полюбили Бога. Тобто любов є ініціативна. Брати і сестри, сьогодні Господь закликає нас, щоб ми могли мати цю ініціативну любов. Це любов, якій не байдуже до потреб, які є в церкві. Любов, яка сама може перша підійти і запропонувати допомогу. Вона не чекає, коли її попросять. Вона приходить і каже, як я можу послужити тобі, брат чи сестра. Бог полюбив нас, а потім ми полюбили Бога. Любов ініціативна. Любов жертовна. Ми бачимо, що Він послав жертву за гріх свого Сина. Брати і сестри, друзі, якщо ми хочемо любити Божу любов'ю, нам треба жертвувати. Нам треба жертвувати своїм часом. Це забрати свій особистий час, можливо, час свого відпочинку, щоб послужити брату чи сестрі. Нам треба жертвувати своїм здоров'ям чи силами. І я дякую братам, які відгукнулися, ми могли пілети вивантажити. Це теж є любов, про яку тут говориться, жертовна любов. Любов, вона має свою ціну. Один проповідник сказав, якщо твоя любов нічого не коштує для тебе, то, скоріше за все, ця любов, вона не дуже, дуже багато вартує перед Богом. Любов – це дарувати людині те, що їй потрібно, тоді, коли вона найбільше цього потребує. Любов ініціативна, як Бог, який проявив цю ініціативу, перший полюбив нас, і любов жертовна, як Господь Ісус Христос, який помер за наші гріхи. Римлянам 5 розділ, 8 вірш написані наступні слова. «Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками».
Бог полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками. Коли нас нема було за що любити. І сьогодні нас нема за що любити. Тому що багато речей, які ми робимо, вони не до вподобі Богові. Ми ще в цих тілах, які гріховні. Тому наші вчинки, вони, на жаль, бувають недобрими в Божих очах. Перша складова – це джерело любові Бог, і це джерело показує, що любов, вона божественна. Друга складова досконалої любові – це спосіб, яким Бог проявив до нас любов, Він послав свого Сина. І цей спосіб вказує на те, що любов ініціативна і любов жертовна. І третя складова – це результат прийняття досконалої любові, який написаний в 11 і 12 вірші. Любі, якщо Бог так полюбив нас, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо одне одного, Бог перебуває в нас, і Його любов у нас досконала. Коли Бог проявив Божу любов до кожного з нас, хто покаявся в своїх гріхах, хто увірував в Ісуса Христа як Господа і Спасителя, хто прийняв жертву Ісуса Христа, тоді Божа любов оселяється в наших серцях, і ми маємо здатність любити один одного. Тобто результатом Божої любові буде любов один до одного. І цікаво, він тут використовує такі слова, що Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо одне одного, Бог перебуває в нас. Брати і сестри, якщо ми хочемо, щоб люди, які навколо нас, побачили Бога і Божу любов, вони не побачать Христа так, як на землі, а Він ходив своїми ногами, як бачили апостоли. Але вони можуть побачити Ісуса Христа у стосунках, які є в церкві, у стосунках любові. Івана, 13 розділ, 34-35 вірш говорить наступні слова. «Я даю вам нову заповідь. Любіть одне одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть одне одного. Через це всі будуть знати, що ви є моїми учнями, якщо будете любити одне одного». Фізично Христос більше не з нами в світі. Але якщо люди хочуть відчути Його присутність, вони повинні розуміти, що це можна побачити в церкві. У любові, яку ми, християни, проявляємо один до одного, любов Христа знаходить своє живе втілення. Брати і сестри, якщо ми хочемо показати Божу любов, якщо ми хочемо засвідчити людям, які є навколо нас, про Христа, Ми це можемо зробити через любов один до одного. Нехай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми могли розуміти, що любов – це є свідоцтвом. Якщо в церкві немає любові, то люди розуміють неправильно Бога, бо Бог є любов. Якщо в церкві між братами і сестрами є любов, то ця любов приводить людей до Божої любові. Підсумовуючи, ми говорили про три складові досконалої любові. Ми говорили походження любові або джерело досконалої любові, любов від Бога. Бог є любов. Любов божественна. І сьогодні для того, щоб нам любити, нам потрібен Христос. Нам потрібна віра в Христа. І нам потрібно зростання у вірі в Христа. Тоді ми будемо мати силу любити один одного. Друга складова – це спосіб, як Бог проявив досконалу любов для нас. Він віддав свого Сина в жертву за наші гріхи. І цей спосіб говорить, що любов має бути ініціативна і жертовна. І ми, як християни, повинні молитися і бачити потреби навколо нас, і першими проявляти ініціативу. Ми, як християни, коли ми проявили ініціативу, ми готові заплатити повинні жертву. Можливо, комусь пожертвувати кошти, комусь послужити автомобілем, комусь послужити квартирою, комусь просто послужити часом. Бо сьогодні в нас всіх бракує часу. У нас бракує часу на наших дітей, на наших дружин, на наших чоловіків, на братів і сестер, на людей, які є навколо нас. Тому жертва часом – це дуже важлива жертва, брати і сестри. І третя складова – це результат прийняття досконалої любові. Якщо людина прийняла Божу любов, вона буде любити братів і сестер. І цей результат говорить про те, що любов видима або любов дієва. Тоді, коли ми любимо один одного, люди, які навколо нас, вони будуть бачити Божу любов, яка справді діє в житті Божих дітей і яка може привести до джерела Божої любові, до самого нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Іван багато говорить про тему любові, тому що він апостол любові. І я думаю, що дуже важливо нам пам'ятати, що Бог є любов. І ми, як його діти Божі, повинні так само бути послідовниками Божої любові. В першу чергу для братів і сестер, бо тут говориться про братерську любов, і в другу чергу для людей, які є навколо нас, щоб через цю Божу любов вони могли перейти до джерела Божої любові, до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимося.